Якщо дозволите, шановне товариство, вперше, напевно, за час історії діяльності Верховної Ради України сьомого скликання цей склад парламенту став більшістю на сторону українського народу.
Верховній Раді.
Це дуже важливо, що сьогодні така постанова була ухвалена. Ухвалена вона більшістю голосів, ухвалена вона прозоро і абсолютно легітимно, але надто великою ціною. Ми отримали ті двісті тридцять шість голосів ціною сотень життів українців-патріотів. Відповідальність, яка стоїть перед народними депутатами України, перед тими людьми, які сьогодні були тут в залі і натиснули на кнопку, вона спрацювала. І це дуже важливо. І хочу ще одне сказати, щоб ви розуміли, що це тільки дуже маленький, але важливий крок в нашій боротьбі за справедливість, за чесність, за законність в українській державі. Наша боротьба тільки починається тут в парламенті, і вона буде продовжена. І після сьогоднішнього голосування в мене немає жодних сумнівів, що ми обов'язково спільно разом переможемо. І наші вимоги, вимоги Майдану будуть зреалізовані.